Простые люди не интересны никому и нигде. Хоть в Донбассе, хоть в Белгороде, хоть вон где наводнения были, никому ничего не интересно.
У нас получается, что если все думают, что была частичная мобилизация, то для Донбасса это полная мобилизация.
Да.
Если мы говорим, например, о заключенных, то человек подписал из российской мест лишения свободы контракт шесть месяцев отвоевал, если выжил, все, с него все списали. У нас
Некоторые уже новые преступления успели насовершать, да.
проблемы с, с теми, кто действительно уже ранен, прошел серьезные операции, и их объявляют самовольно оставившими часть, то есть записывают что, и чтобы деньги не платить, а чтобы опять его при первой возможности где-то поймать на границе или где-то дома и э, на фронт.
Чтобы не, деньги не платить.
То есть, у человека,
То есть это реальные ветераны, пострадавшие во время боевых действий, получают пинка под зад и тюрьму. Условную тюрьму, ты не имеешь права выехать из региона, ты должен только воевать до последнего.
да, до последнего, да.
Дончане родненькие, от лица всех здравомыслящих россиян я прошу у вас прощения. Предательство Донбасса, очевидно, продолжается. У меня просто оторопь. У меня чувство стыда. Люди, которые такое творят, не могут быть нашей властью. Мне очень интересно, что об этом думает Путин. Я предлагаю, Александр, по возможности устройте что-то вроде флешмоба. Все желающие пусть завис... запишут обращение просто к президенту с пометкой «Путин», администрация президента, значит, Пушилин, Голубев, э, побольше хэштегов, значит, и с обращением.
Да, интересная мысль.
Мы Донбасс, мы не понимаем, какого хрена происходит. Просто какое-то безумие, испанский стыд. У нас налицо предательство и военные преступления, когда у вас пацанам отказываются выплачивать э, по ранению, человек кровь пролил за страну. Ему по ранению говорят, да не, он в самоволку свалил, ему ничего не положено, деньги лучше мне давайте, это премию давайте. Почему молчит военная прокуратура, генеральная прокуратура, президент, Минобороны? Неприятный, болезненный, я бы сказал, даже стыдный вопрос. У населения Донбасса сейчас мнение о русском мире, мнение о том, о той системе, с которой они теперь познакомились так плотно.
Я тебе уже говорила, что изначально донецкие там считали, что вот мы какие-то не такие, мы как шелудивая собака, там и вроде объедки кидают, и как бы, ну, в будку не пускают.
Да.
Но они просто увидели, что к Белгородчине отношение плюс-минус такое же, то есть все честно, все на равных.
И какой вывод?
И примерно попустились, ну вот оно такое, что начальство интересует только то, что у самого начальства, а простые люди не интересны никому и нигде. Хоть в Донбассе, хоть в Белгороде, хоть вон где наводнения были, никому ничего не интересно.
Ну а зараз Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, Генерал-лейтенант вже є з нами. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, The Guardian написав, посилаючись на е, джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл на те, аби можна було бити Storm Shadow е, далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські, і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію?
Мені дуже добре, якби для мене, як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на шістдесят хвилин до Скабєєвої і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш Нептун, нікчемний, це тільки на папері і так далі. А ми, відповідав я, я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це, це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати до Москви, до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Уралу. Ну, після цього там у них режисура остаточно захлопила, затопила, але я говорив їм цим в ефірі і глибинному народу. Для цього, собственно, я туди виривався. І, і ну, про Скабєєву це інше питання. Там питання ж не в тому, щоб її переконати, питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до двох тисяч оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки, поки чергове щось вони не, не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями, «Паляниця». Важко їм, росіянам, це і подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою.
Це ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розвиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином.
В Курській області просування уповільнюється, з'явилися, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікрайн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за три тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять, склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися, наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент, які наші подальші кроки?
Ну, да, мета була, ми обговорили, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено. Нам генерал Кавіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони доводив, що ГУР добило два плани наступу на Харків, воно відбувалося, і вони пройшли на десять кілометрів з травня, з десятого травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.